Всіх вітаю! Я Валентина Нагорненко, сертифікований гіпнотерапевт та регресолог. Я навчалася на курсі у Наталії Парфененко. Я плюс гіпнотерапія і регресія від А до Ю. Це дійсно можна назвати, що курс був від А до Ю. Це відео більше я хочу запитати майбутнім ученицям Наталії. Я хочу розповісти, який це чудовий курс, скільки я отримала емоцій, скільки я отримала енергії, яке я отримала навчання, вам просто не сказати. Я прийшла на курс зовсім іншою, звичною жінкою, яка ніколи цим не займалась. Так просто любопитство цікавилось, що таке гіпноз, таке щось дивилася, все. Я все життя просто працювала обичним фізичним трудом. Але коли я просто задумала, що мені потрібно буде далі, я натрапила на сайт Наталії Парфененко. Я прочитала про курс. Мені стало навіть цікаво. А чому б не спробувати? І я ні разу не пожалкувала, що я прийшла на неї курс. Дівчата, майбутні учениці, я вам можу дати, <laughs> типу, як напутствие, іди до неї. Вона дає цілковиту інформацію, таку, там, може, де ви і не знайдете. Вона так все розповідає, вона докладує стільки зусиль, вона з кожною пропрацьовує, а тим більше з кожною ученицею вона проводить практику повноцінного сеансу. Тобто ви на собі відчуваєте, як це воно, як ви проходите це все. Вона мене познайомила з минулим життям. Так, в мене була навіть практика з нею перший раз, я прийшла в минуле життя. Це було захоплююче, пізнати, що це таке нове. Так, ми дізналися, що таке родовід, як з ним працювати. Я дуже багато дізналася про наших духів, демонів. Я ніколи навіть не очікувала, що можна таке вивчити, що це на научній основі, як кажуть, може це працювати. Але це все в нас просто енергетичне поле. Воно просто у нас в душі, як для мене душа, це моя підсвідомість. Чомусь мені так кажеться, бо моя підсвідомість, вона як той старий комп'ютер, який складає, складає файлики, а потім починає витягувати де-не-де та проблиски якісь ставляться. Де ж ти все забув чи ще щось. Курс дійсно дуже насильний, дуже цікавий. Наставниця у нас, вона хоч і не любить це слово, але вона для мене як наставниця і як людина, вона доносила до кожного розуміння і понімання. Тобто розуміння, я дуже добре розуміла, що я хочу. Я прийшла, і навіть в мене не було цілі. Але коли ми з нею сходили в минуле життя, я буквально на наступний день проснулася, в мене з'явилася ціль, і я знаю, що я хочу.
Так що я вам бажаю гарного навчання, прислуховуватися до порад і всього гарного. А Наталі бажаю багато, дуже приємних, молодих, амбіціозних <laughs> учениць. І дай Бог їй здоров'ячка. Ну все, такий мій відгук. Курс дуже чудовий, не пожалкуєте.